Яка дрібниця, яку ви почали робити, помітно покращила ваше психічне здоров'я? Я почала ходити лісовими стежками в моєму місцевому парку. Я проходжу три милі щодня. Це допомогло мені фізично і морально. Це майже година, коли ніхто не потребує, щоб я щось для них робила. Ніщо не потребує моєї уваги, окрім найближчого оточення. Я можу плакати, можу посміхатися білкам і птахам. Я нікому не заважаю і не виправдовую чиїхось очікувань. Це таке полегшення. Знаєте, як ви відкладаєте продуктивні та корисні справи, тому що вам не хочеться їх робити? Типу, о, я почну тренуватися наступного тижня, або почну їсти здорову їжу після канікул, або подзвоню батькам наступного тижня, або напишу другу завтра. Я перевертаю це лайно і використовую його на нездорові речі. Я буду хвилюватися про смерть і божеволіти через це наступного тижня. Я скажу собі, що я шматок лайна після свого дня народження. Я наїмся цієї їжі завтра. Це не панацея, але дуже ефективний спосіб позбутися поганих думок і почуттів на невеликий проміжок часу. Зазвичай, коли я повертаюся до цих почуттів, вони не такі вже й погані, і з ними досить легко впоратися. Можливо, мій мозок обробляє їх підсвідомо, коли я займаюся іншими справами. Мій психотерапевт казав щось подібне, але тільки про те, що я кладу свої тривоги в коробку на полицю і кажу собі, що повернуся до них пізніше. Я дозволяю собі не турбуватися про це в цей момент, і врешті-решт я забуваю про коробку на полиці. Я також роблю навпаки, витрачаю п'ять хвилин і записую всі свої тривоги і стреси, а потім, коли вони знову підкрадаються, кажу собі: ні, не треба про це зараз турбуватися, я вже турбувався про це раніше сьогодні, і я можу відпустити це. Обов'язково спробуй цей метод. Вийти на вулицю на десять хвилин, незалежно від погоди. Ніякої мети, ніяких фізичних вправ. Просто сиджу на лавці або стою на вулиці і дихаю. Зміна обстановки, свіже повітря, відчуття сонця чи вітру на шкірі діє як жорстке перезавантаження для мого мозку. Я навчаю дітей, і бувають такі дні, коли без жодної причини вони поводяться абсолютно неадекватно, тож ми виходимо на вулицю. Якщо майданчик вільний, чудово, але навіть просто побігати по траві або прогулятися навколо будівлі допомагає нам перезавантажитися. Одного року у нового директора виникла ідея ротації канікул щотижня, щоб інший вчитель отримав додатковий час без дітей, щоб займатися нескінченною паперовою та рутинною роботою.
На папері звучить чудово, але я ненавиділа це, тому що, чесно кажучи, я люблю перерви. Я не граюся, як діти, але мені подобається мати п'ятнадцять хвилин свіжого повітря і сонця щодня. Перестав порівнювати своє життя і продуктивність з життям і продуктивністю інших людей. Ви можете почати з розуміння того, що всі люди влаштовані по-різному і мають різні таланти, рівень енергії, соціальні навички, а головне, деякі народжуються з грошима, а деякі – ні. Після того, як ви приймете це, абсурдно думати, що ви досягнете успіху в тому ж темпі, що й інші люди. Також ви не повинні навчатися не скидати з рахунків і позитивні моменти. Ви можете зробити це, склавши список своїх досягнень, коли ви почуваєтеся пригніченими. Коли я роблю це і читаю список, це миттєво покращує мій настрій. Навіть якщо я перебуваю в такому періоді життя, коли я нічого не досягаю в даний момент. Почав використовувати планувальник розміром з дорожню сумку як довгострокову пам'ять. Я побачив відео з лекцією якогось лікаря про те, як люди з СДУГ повинні все записувати. Він сказав, що кожен з СДУГ повинен мати планувальник на ланцюжку навколо талії. Не хочеться це визнавати, але він мав рацію. Я перестала говорити собі, що я дурна, недостатня, лінива, бездарна тощо. Тепер я розмовляю з собою тільки в найкращому сенсі, і це має велике значення. Записування того, що я зробив за день. Це дрібниці, але насправді записувати це дуже корисно, тому що це допомагає зрозуміти, чи достатньо ти зробив за день. Коли це стало звичкою, я почав пам'ятати про це, щоб усвідомлювати, наскільки я буду розчарований, коли підійду до аркуша паперу і нічого не запишу. У мене є баночка, і ми з партнером щотижня пишемо туди позитив, складаємо її, а потім відкриваємо в кінці року. Раніше ми робили цю практику подяки щодня, але ви знаєте, що таке життя, тож тепер це відбувається щотижня. Виходити на вулицю. Раніше я був дуже ізольованим, спілкувався лише з кількома близькими друзями. Щочетверга я почав ходити до танцювального клубу «Квір Лайну». Моє психічне здоров'я завжди було жахливим, але я помітив, що з тих пір я принаймні став більш впевненим у собі, більш соціальним і щасливим. Я навіть не розмовляю там з багатьма людьми. Іноді розмовляю, але здебільшого обмежуюся розмовами з барменом, організатором і швейцаром. Але це все одно щось.
Більше спати. Різниця між шістьма і восьма годинами для сну для мене величезна. Я функціоную набагато краще, коли сплю вісім годин. Оточувати себе позитивними медіа. Це здається дешевим і вимушеним, іноді це досі так, але те, що замість слів «О Боже, мені тридцять, що я роблю?», я бачила слова «У тебе ще є час», дуже допомогло. Я видалила багато саркастичних акаунтів про психічне здоров'я в Інстаграм і замінила їх на позитивні, мотивуючі акаунти та клінічних терапевтів-психіатрів. Також дуже корисно. Вигул моєї собаки. Зазвичай ми з дружиною вигулюємо його двічі на день, і це одна з моїх улюблених частин дня. Ми використовуємо цей час, щоб поговорити про наш день та інші речі, тому це дуже приємний момент для нас. Не переносити речі з одного завдання на інше. Робота є робота і закінчується, коли вона закінчується. Сон є сон. Вечеря – це вечеря. Робота у дворі – це робота у дворі. Дружні посиденьки – це дружні посиденьки. І так далі. Ніщо не перетинається. Це не означає, що ви не можете слухати музику чи читати книжки під час роботи. Але не носіть із собою те, чим ви не займаєтеся, інакше це тільки накопичується. Харчуватися так, щоб підтримувати стабільний рівень цукру у крові. Раніше я занадто довго не їв, або їв недостатньо, або уникав певних груп продуктів, що призводило до нестабільного настрою та енергії протягом дня, а потім закінчувалося тим, що я тягнувся до продуктів з високим вмістом цукру для швидких енергетичних циклів з подальшими зривами. Коли рівень цукру в крові нестабільний, виникають перепади настрою, втома та дратівливість. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!